Всім привіт! Сьогодні у нас Redmi Note одинадцять S з такою несправністю не вмикається. По споживанню на Charger Doctor десь біля ста сорока — ста п'ятдесяти міліампер. Сьогодні будемо використовувати так звану методику порівняльного аналізу. Тобто у нас є телефон, який вмикається, точно така сама модель. Як бачимо по камерам, по коннекторам, все точно так само. Дані моделі побудовані на процесорі ем те ка. Зараз дістанемо, покажу, який саме стоїть. Так. Ем те шістдесят сім вісімдесят дев'ять ве. Відповідно, у нас є плата, яка вмикається, і плата, яка не вмикається. На платі невмикайки було відреболено процесор і пам'ять ю еф ес двісті п'ятдесят чотири сокет. Старта немає. Від замовника він до мене прийшов з такими даними вхідними. Тобто міняли дисплей на ньому, була трохи деформована плата, він вирішив її трошки вигнути. Після того, як він її порівняв, апарат не ввімкнувся. Зробив порівняльну, порівняльні заміри, тобто взяв мультиметр в режимі діодної прозвонки, почав перевіряти на платі, яка вмикається, а саме конектор міжплатний, той, що на мейні. Відповідно, от карта падінь у мене йде.
Потім поміряв на телефоні, який не вмикається, все співпало. Далі. У нас є отакі п'ятачки мідні виведені. Це тестпойнти на ті чи інші сигнали. Вони також не просто так тут. І коли почав міряти по тестпойнтам, виявив, знайшов один п'ятак. Тобто, якщо зараз візьмемо мультиметр, візьмемо спочатку робочу плату, поміряємо, відносно землі ставлю і міряємо п'ятачок оцей правіше коннектора акумулятора. Бачимо п'ятсот сімдесят шість мілівольт. Тепер беремо нашу плату, яка не вмикається, відповідно, і міряємо п'ятачок цей же самий. І як бачимо, тут нуль. Якщо ми подивимося схему на Redmi Note одинадцять S, там багато моделей, є на процесорі Qualcomm. Це, повторюсь, на ем те ка. І, відповідно, частково схема підходить у нас від Poco ем чотири Pro. У нас є бітмап так званий, тобто карта падінь і так званих шляхів. І по ній можна відслідити, трохи згодом вам покажу. Конкретно за цей тестпойнт це бат ен те сі, він зветься. І він у нас заходить на другу сторону, на другу сторону плати. І через нульовий резистор, я його зняв, запаяв, через нульовик, знову ж таки, цей сигнал, ця сигнальна лінія перетворюється в бат-он, і через нульовий резистор переходить під оцю екранку, під контролер живлення. Відповідно, зараз знімаємо оцей захист, випаюємо Відповідно, знімаємо камери. І далі я вам покажу, що буде. Тут я трохи пробував знайти дану лінію в слоях, але побачив, що тут трохи є деформація. Як можемо бачити, на п'ятачку є ось такі продавлені місця. Тобто не дуже сильно добрий варіант ковирять, а прийдеться кидати мичку. І прийдеться кидати мичку досить таки незручно. Тобто треба буде звідси кинути мичку сигналу B A T on, перекинути її якось через плату отаким чином і провести її. Тут ще нам треба буде ставити захисний екран, де стоїть процесор і пам'ять. Потім оцю мичку провести, вона повинна бути по-любому лакована. Потім її провести, отак провести і завести сюди. Така муторна робота. Отже, зараз буду це все знімати і в короткому хронометражі вам показувати. Отже, вирішено було не знімати контролер і не виводити сигнальну лінію B A T on з-під контролера, а є отут чуть нижче кварца резистор по номіналу R десять п'ятдесят три. Номінал резистора, чесно кажучи, не заміряв. Відповідно, запаялись одним кінцем дроту, використовували отакий від Вілі, товщина нуль нуль один міліметр, лакований провод. Відповідно, запаялись однією стороною на резистор і почали протягувати мичку. Вирішено було протягнути мичку в цей отвір. Відповідно, сюди болт не треба буде вкручувати, тому що тут у нас буде стояти Провід. І якщо вкрутимо болт, як можемо бачити, от він затягнутий сюди, в цей отвір. Відповідно, якщо вкрутимо болт, то у нас лінія розірветься. Далі. Далі пройшло на цю сторону і пішла мичка от таким чином. Паралельно з сім трею. Відповідно, потім провів оцією стороною між екранкою і сім приймачем. Потім провів отак і вивів дану лінію на резистор, на одну сторону резистора. Резистор нульовик стоїть отут, чуть правіше цього уха, який перетворює лінію бат-он на лінію, зараз гляну, та, що була на тестпойнті п'ятачка, лінія називається бат ен те сі. бат ен те сі. Тепер можна взяти при-, прибор наш, мультиметр, і подивитися, що в нас змінилось відносно. Так, ставлю мультиметр, щоб було видно дисплей самого мультиметра. Вмикаємо діодну прозвонку і стаємо на п'ятачок наш. Однією стороною на масу. Бачимо, у нас появилось падіння п'ятсот вісімдесят дев'ять мілівольт. Давайте спробуємо під'єднати його до зарядки і подивитись, чи є позитивний результат. Телефону не вмикайки. Так, зараз накинемо, поки не будемо його в раму геть вставляти. Коннектора накинемо. Так, підключаємо. Підключаємо акумулятор.
Давайте глянемо, чи змінилось у нас щось. Так, є індикація зарядки. По споживанню відразу в нас в районі ампера. Зараз гляну на чарджер докторі. Так, що у нас там буде? один і сім ампера. Зарядка пішла. Все заряджається. Чудово. Але ця робота ще не вся. Відповідно, нам треба тепер всі ці екранки вернути назад. Напевне, оцей екран, що в районі, в районі п'ятака Батон ен те сі, прийдеться трохи дремелювати, тому що там уже нічого не було зробити, прийшлось проводити через частину, яка екранується, відповідно, щоб ми самим екраном не коротнули лакований провід. Оцей треба буде трошки дремелем вирізати отвір. Буду використовувати отакий АМАОЕ дремель. Класний тут зажим, биття практично немає. Отже, вернув екрани на місця. Бачимо, де резистор наш був, також екран вже поставлений. Поставлений екран над процесором та пам'яттю і, відповідно, над контролером. Відмиваємо плату. Відповідно, але перед цим, як відмити, давайте глянемо, чи ми нічого не вгріли. Термоінтерфейс був з заводу білого кольору. Бачимо, нанесений. Будемо зараз думати, що ми поставимо сюди. Який термоінтерфейс. Але для початку, я ж говорю, перевіримо, чи працює в нас наша плата. Бачимо, з'явилась заставка Mi, а це значить, що телефон пару процентів зарядки вже набрав. Зараз, якщо з'явиться батарея, то це буде взагалі добре. Так, три відсотки показує. Відповідно, Відповідно, зараз наносимо термоінтерфейси. І швидка зарядка підключилась, дев'ять вольт, один і чотири ампера. Тобто Quick Charge також працює. Відповідно, зараз ставимо камери, ставимо накладку на роз'єм наушників. І не забуваємо про оці дві накладки. Перша на датчик приближення, резинка, а друга на мікрофон, така пластикова резинова також накладка. Сюди на верхню частину ставиться. Тобто будьте уважні, бо багато хто так ремонтує і губить ці речі. Також, коли знімаєте камери, підписуйте їх черговість постановки на сам мейн плати, тому що є плати з одинаковими коне-, є камери з одинаковими коннекторами, ставите не туди і можете отримати досить таки каку велику. Отже, давайте покажу вам, що ми робили. Відповідно, дивимося, по схожості нам підійде бітмап від Poco ем чотири Pro. На такому самому процесорі побудована плата, але обв'язка трохи відрізняється. От Button T C і дивимося, іде куди ця лінія, проходить через всю сторону і, відповідно, заходить на оцей нульовик Button T C, після чого, проходячи через нульовик, дана сигнальна лінія перетворюється в батон. Батон. А батон, відповідно, вже в нас йде на ногу контролера. Знову ж таки, на другу сторону плати, на, на ногу контролера, котра, відповідно, так і називається батон. З цієї ноги, відповідно, йде на резистор R десять п'ятдесят три.
R десять п'ятдесят три. Дана сигнальна лінія була взята звідси, B A T on, і відповідно протягнутий дублюючий провід. Отже, черговий проект завершено. Апарат працює і їде до замовника. Всім дякую за перегляд. Наразі до нових відео.